Українські воїни зможуть іммігрувати до Канади. Якщо ви є українським воїном з досвідом сучасної дронової війни, ви повинні дослухати це відео до кінця. Канада готує важливі зміни в імміграційній системі на 2026 рік, і одна з них може стати історичною можливістю для багатьох українців. Нова категорія експрес-системи для кваліфікованих військових з країн-союзників. Для українських ветеранів, особливо тих, хто має досвід у сучасній дроновій війні, це може стати унікальним шляхом до постійного проживання в Канаді. 1. Огляд змін у системі Express Entry. У 2026 році Міністерство імміграції, біженців та громадянства Канади розширить категорійний відбір експрес-системи імміграції в Канаду. Поряд із вже існуючими категоріями медицина, наука, інженерія, технології, транспорт, сільське господарство планується нова категорія для військових спеціалістів з країн-союзників. Основні пункти пропозиції. Пріоритетний відбір для осіб з підтвердженим досвідом військової служби у високотехнологічних спеціалізаціях. Акцент на сучасні військові технології, зокрема на керування та обслуговування безпілотних літальних апаратів БПЛА. Мета – залучення фахівців з країн-союзників для підсилення обороноздатності Канади. Військовий досвід у визначених сферах може стати додатковою перевагою навіть при конкуренції за бальною системою CRS. Друге, чому це важливо для українських військових? Україна сьогодні один із світових лідерів у сучасній дроновій війні, адаптуючи безпілотники для розвідки, цілевказання та оборонних операцій у зоні бойових дій. Багато українських військових не лише керували дронами, а й брали участь у створенні нових тактичних методів їх використання в екстремальних умовах і є сьогодні світовими лідерами ведення високотехнологічної війни з реальним досвідом бойових дій. Ці навички повністю відповідають потребам Канади. Професійне керування та технічне обслуговування БПЛА, досвід інтеграції даних з дронів у бойове планування, знання антидронових систем захисту, навчання та керівництво у сфері технологічної війни. Чи є Україна країною-союзником? Хоча IRCC ще не оприлюднило остаточне визначення, Канада та Україна мають угоду про оборонну співпрацю та тісне політичне партнерство. З огляду на масштабну військову та гуманітарну підтримку, Україна майже напевно буде офіційно визнана країною-союзником у межах цієї програми.
Можливі для міграції в Канаду українських військових.
Якщо зміни будуть ухвалені, це може мати великий вплив на українських ветеранів. Швидший шлях до отримання статусу постійного резидента в Канаді. Категорійний відбір може надати пріоритет українським ветеранам навіть із нижчими балами. Визнання військових навичок. Досвід у сучасній дроновій війні офіційно визнаватиметься як цінний ресурс для оборони та безпеки Канади.
Розширення кар'єрних можливостей. Можливість працювати у сферах оборонних технологій, авіакосмічної галузі, правоохоронних органах, службах реагування на надзвичайні ситуації та приватній безпеці. Для Канади це також стратегічна вигода. Закриття дефіциту кадрів у сфері високотехнологічної оборони, підвищення обороноздатності та готовності до сучасних загроз, посилення міжнародної оборонної співпраці. Як готуватися вже зараз? Якщо ви український ветеран із досвідом роботи з дронами, вам варто зібрати документи: військові кваліфікаційні свідоцтва, записи про службу, підтвердження тренінгів з дронів, нагороди, цивільні сертифікати з керування БПЛА, покращувати мову. Англійська або французька залишаються ключовими факторами у відборі. Слідкувати за оновленнями від Міністерства імміграції Канади щодо категорійного відбору 26-го року. Брати активну участь у громадських консультаціях. Подайте свій відгук, щоб донести важливість врахування досвіду українських військових у дроновій війні. Хочете дізнатися, чи підходите ви під нову категорію? Запишіться на конфіденційну консультацію з ліцензованим імміграційним радником, який спеціалізується на військових програмах. Ми проаналізуємо ваш досвід, допоможемо з підготовкою документів і розробимо стратегію для успішного подання. А також будемо інформувати вас про нові деталі, які будуть надходити з огляду на цю запропоновану канадським урядом програму. Підсумок. Запропоновані зміни до Express Entry Canada 26 можуть стати безпрецедентною можливістю для українських ветеранів із досвідом сучасної дронової війни. Якщо Україну визнають країною-союзником, а це дуже ймовірно, ви зможете отримати пріоритетний відбір і швидший шлях до постійного проживання. Ваші навички потрібні Канаді. Ваш досвід може допомогти зміцнити її майбутнє. Час діяти. Готуйте документи, слідкуйте за оновленнями та використайте свій шанс.